Вареники з картоплею, супи та апетитний борщ. Волонтерка з Дніпра Анна Нестеренко готує страви для поранених військових, щоб навіть у лікарняних стінах вони відчували домашній затишок. Уже півроку смаколики привозить до першого хірургічного шпиталю, де проходять реабілітацію захисники. Готувати для бійців, каже жінка, почала, коли разом з сім'єю через повномасштабне вторгнення переїхала до Франківська. Облаштувавшись тут, стала волонтеркою, аби не стояти осторонь та бути корисною для людей.
Я просто так подумала, щоб я могла зробити те, що я вмію краще всього. Я вмію добре готувати, я можу підтримати людину. В принципі, лікарнянську їжу вони можуть в будь-який момент поїсти. Це, ну, так як їх постійно то з одної лікарні в другу. Якби. Тому я, ну, просто це такий як бонус плюс, скажімо, ну, смачна їжа, це як бонус плюс такий для хлопців. Воно і настрій підіймає, якось і смачненько.
Щотижня Анна привозить до шпиталю свіжу їжу, навіть готує запаси, аби вистачило харчів на декілька днів. Меню кожного разу урізноманітнює. Дещо готує у себе вдома, на кухні, а дещо разом із військовими.
Тут всякі готували там, типа солянка, борщ, сирний суп, ну, всякі такі блюда, що гарячі треба їсти. Домашня їжа, вона піднімає настрій, ти це сприймаєш, як ти вдома, десь за столом їсиш за великим.
Цього разу Анна привезла інгредієнти, рибу, овочі, зелень та інші додаткові продукти, аби приготувати спільно з бійцями суп. Долучився до процесу і Віталій, він з Вінниччини. Уже вдруге він проходить реабілітацію у шпиталі після отриманої травми. Чоловік каже, перебуваючи на фронті, смачної домашньої їжі не вистачало.
В суботу і неділю волонтери приїжджають, привозять їсти. Ну і дівчата теж приїжджають, роблять нам такі маленькі сюрпризики. Ми і шашлики тут жаримо, і уху варимо, все робимо. Не вистачає, домашнього не вистачає, тому що дім є дім.
Керівник першого хірургічного шпиталю Станіслав Онищук каже, на кухні шпиталю зазвичай справляються самі захисники. Втім, така турбота – внесок у лікування.
Приїхала людина, яка спеціально для них приїхала зготувати їжу, і їжа, якщо вона буде скорше смачніша, ніж ту, що зазвичай роблять собі тут таку звичайну на кухні їжу. А найголовніше те, що вони відчувають, що про них турбуються, що людина, подумавши про це, десь зорганізувавшись, виділити на то день, приїхала, разом з ними поговорить, приготує їжу, навчить їх щось, якусь навіть кулінарну підказку дасть. І для них це вагомо і це вклад в їхнє лікування.
До слова, хірургічний шпиталь – це не єдиний лікувальний заклад, для якого готує Анна. Їжу, приготовлену її руками, смакують пацієнти ще двох лікарень міста. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.